Всім доброго дня, я Ростислав Теслович, керівник студії ландшафтного дизайну Artland. Перебуваю зараз на одному із своїх об'єктів. Хотів би вам продемонструвати клумбу, яку ми виконували кілька років тому, висаджували рослинки. Хотів би вам трошки прокоментувати цю клумбу, розповісти про рослини, які тут висаджені. Ну, по-перше, як бачите, основа цієї клумби – це живий парканчик, живопліт, який виконаний з туї західної Little Champion. Як бачите, цей парканчик приблизно сантиметрів до 40 сантиметрів. У нас була насправді дилема, з чого робити зелений паркан, тому що були варіанти виконати його з самшита, але, як ви розумієте, самшит не дуже вдала для цього рослина, так як постійно самшит пошкоджує гусінь, вона може за декілька днів повністю знищити рослинку, тому ми вирішили зупинитися на такому хвойнику, який є невибагливим, який є доступним і в той же час має бездоганний зовнішній вигляд, звичайно, при належному догляді. Для того, щоб наша клумба виглядала цікавішою, зробили вставки з такої рослинки, яка мало чим відрізняється від цієї туї західної Little Champion. Це туя, яка називається Golden Globe. Вона відрізняється тільки окрасом, тобто в неї забарвлення золотисте, а у Little Champion забарвлення зелене. Тому можна виконувати, до речі, зелений паркан так само і з туї Golden Globe. Ну, а це ви бачите ґрунтопокривний ялівець, який висаджений так само всередину нашої клумби. Він покликаний з часом повністю затягнути серединку, повністю закрити собою камінь, мармурову крихту в даному випадку. Ну, як відомо, завжди зелень гарніша, ніж будь-який камінь. Власне кажучи, тому ми її тут і висадили. Ну і так як дуже часто клієнти, як правило, клієнтки, жаліються на те, що їм не вистачає квітучих рослин, ми вирішили висадити в середину нашої клумби, як бачите, такі гортензії. Вони з часом наберуться сили, стануть набагато більшими і будуть виглядати набагато цікавіше, ніж зараз. Так само, якщо ви подивитеся туди далі, то ви зможете побачити, не знаю, чи буде видно на камеру, ми висадили лаванду, котра з кожним роком стає все більшою і більшою, все цікавішою та цікавішою. Тому ніколи не нехтуйте такими рослинками, якщо у вас є змога посадити. Чому? Тому що в даному випадку дана гортензія росте, тому що місце, де вона висаджена, на півтінь. Як бачите, щоб наша клумба виглядала ще цікавішою, ми вирішили зробити вставку з цієї ж туї західної Little Champion. Ми вирішили зробити такий круг, таке кільце, в яке ми висадили оцей чудовий кипарис.
І так, як ви бачите, ми зробили дві зони озеленення. Значить, маємо зелений паркан з туї західної Little Champion, який висаджений на фоні кори. Тут маємо обмежувач, в продажі він називається садовий бордюр кантрі. Для того, щоб відділити одну зону озеленення від іншої, мармурову крихту від кори, кору там від газону і так далі. Тому завжди рекомендую їх використовувати. Маю на увазі бордюрчик, садовий бордюр кантрі, кору, мармурову крихту. Звісно, під цим всім є агротканина, яка не дозволяє бур'янам проростати назовні. Однією з рослин, яка висаджена на цій клумбі, є ялинка. Їх тут висаджено аж дві. І при такій нагоді у людей з'являється, у замовників з'являється можливість наряджати їх на новорічні свята. Я, правда, не знаю, чи вони це роблять на даному подвір'ї, але, в принципі, така можливість є. І, до речі, це дуже і дуже прикрашає і дуже-дуже додає настрою і яскравих фарб на будь-якому подвір'ї взимку. По центру ми висадили тую смарагд, котра була вистрижена у формі спіралі. Ну і також висадили ялину коніка, яка, не дивлячись на всі друковані характеристики, дає нам щорічного приросту до 15 см. Ну а це ще одна клумба, до речі, цього ж подвір'я, не менш цікава за попередні. Також вона є клумбою, котру не треба спеціально обкопувати, прополювати, влітку зі шлангом не потрібно бігати поливати. Про неї я вам збираюсь розповісти в одному з своїх наступних відео. А сьогодні дякую, що подивились, підтримайте мене вподобанням, коментарем і отримуйте максимальної порції інформації, естетичної насолоди та позитиву. До нових зустрічей!